Едгар По "Три неділі на одному тижні". Ух, бездухий, безсердечний упертюх, занудний, трухлявий, смердючий дикун, шепнув я подумки про свого двоюрідного діда, Рамбурмела, погрожуючи його кулаком. На жаль, лише подумки, бо насправді існувала явна невідмінність між тим, що я говорив, і тим, що я лише збирався робити. Коли я розчахнув двері вітальні, старий тюлень сидів з келихом портвейну в лампі й заперши нижню кінцівку на камінну полицю, насадно витягував популярний мотив. "Дорогий мій дядечку, – заговорив я, м'яко причинивши двері і посилюючи йому найчарівнішу з посмішок, – ви завжди такі великодушні, такі ласкаві, і скільки разів засвідчувало це, що... Досить думати лише натякнути на одну дрібничку. Ви, безперечно, погоджуєтесь. Гм, – вигукнув той. Молодець, давай далі. Наливай свіжий порожній келих і до дна його знову пий. Я певен, найдорожчий мій дядечку, ух, старий чортяка, що ви, в принципі, напроти, аби ми з Кейт побралися. Це ви просто жартуєте? Я ж знаю, ха-ха-ха. Ви часом такі дотепні, ха-ха-ха, озвався той. Ха! Хай йому біс, коли не так. От бачите, як я знав, що ви жартуєте, а нам, дядечку, треба від вас всього лиш, ну як його пораду, чи що, одне слово, ми хочемо знати, коли, на вашу думку, найзручніше підбирати весілля. Відбути? Ха, шмаркачу, це як розуміти? Завжди, но поки ну, почнеться, ха-ха-ха, хе-хе-хе, хі-хі, ху-ху-ху, ху-ху-ху. Отакої, оце сказанули. Які ж ви дотепні, дядечку. Але нам, розумієте, треба лише, аби ви призначили якийсь певний день. Ага, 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 тому, мабуть, якийсь певний. Так, дядечку, і що насамперед вас улаштував. Але, як я скажу, не визначено, десь так за рік аби що. Чи вам так потрібен певний день? Так, дядечку, якщо ваша ласка. Що ж, Бобі, хлопчина ти хоч і куди, га? Якби тобі вже так залишилось на тому дні. Я то так заслакався, дядечку. Цить, сер, крикнув він, заглушений мій голос. Один раз засласкався, матимеш і згоду, і пасах, і не слід забувати про пасах, який би це день вам не призначити. Га, сьогодні у вас що, неділя? О, ми справимо вам весілля саме тоді, не забудьте, коли 3 неділі зійдуться на одному тижні. Чуєте мене, сер? Чого витріщився? Як же сказав, матимеш Кет і з пасахом. Коли 3 неділі зійдуться на одному тижні, не раніше. Втямив, шмаркачу? Щоб я здох не раніше, ти маєш знати, я людина слова, а тепер звикай. Під одного духом вихилив портвейн, а я в розпачі вибіг з кімнати. Мій двоюрідний дядько був, як у твоїй пісні, добрий, милий джентльмен, та на відміну її героя мав свої вади. Це був такий собі малесенький, круглесенький, твердолюбий, чванькуватий, норовливий чоловік з червоним носом, набитим гаманцем і твердою вірою в власну велич. Маючи найчесніше в світі серце, він завдяки своїй впертості вважався серед серйозним страшним скупердяєм, як і багато добрих людей. Він був одержимим шалом завдавати Танталових мук, що на перший погляд видався звичайною злобою. На кожен прохання він завжди мав ні, але майже кожне, незважаючи на опір та заперечення, задовольняв. Усі атаки на його гаманець розбивалися на твердому панцирі, а сума, яку врешті вдавалося видобути, була пропорційна тривалості облоги, затятості опору. Водночас ніхто, крім цього, не давав так щедро, хоч вельми гречно, на благодійні потреби. До мистецтва, зокрема до красного письменства, він відчував глибоку зневагу. Таке відчуття навіював йому Казимір Пер'є, чию зухвалу сентенцію дядечко полюбив глузливо і трактовно, як ne plus ultra і логічне мислення. Отож моя прихильність до муз була його вкрай неприємна, коли я принагідно звертався до нього за новим томиком Горація, він ставав доводити, що вираз поета nasceris non fit слід перекладатися отак: поет ледащо здатен ні на що, що мене, звісно, прикро вразило. Його антипатія до гуманітарних наук зросла ще завдяки несподіваному зацікавленню тих, що він називав природознавством. Якось на вулиці його прийняли за доктора Дубль Дулю, що читав лекції зі знахарства. Відтоді на нього наче найшло, і в часи, про які йдеться, адже йшлося про неабиякі події, до мого дядечка можна було підступити тільки на тому конику, на якому їхав він сам. По інше він чути не хотів, зі сміхом відважувався руками й ногами, був упертий і непоступливий, повністю розділяючи Хорслі його твердження. Нащо придумували закони, щоби кормить їм? Яка користь від поета? Вершина. Поет народжується, а не робиться. От із цим джентльменом я провів від однієї страхітою все життя. Батьки мої, помираючи, доручили мене йому, мав великий скарб. Та й не сумніваюсь, що старий дурисвіт любив мене як рідного, навіть як саму Кет. Однак життя моє влаштувало собаче. Від року до 5 він раз по раз улещав мені різкою, від 5 до 15 щогодини погрозами та виправний будинок, а від 15 до 20 дня не пропустив, щоб не сягтися, ніби залишає мене без шегеля. Я, правду кажучи, був добрий лайдак, так вже моя вдача, казала Кейт, була мені вірним другом, і я знав це напевно. Моя крихітка солодко щебетала, що стане моєю, разом з посагом і всім іншим. Як тільки я виканів дядечка Рамбурмила ту згоду, бідолашне ж дівчатко, їй тільки виповнилось 15, і, розраховуючи на ту куцу суму, що була на її рахунок, вона могла лише через 5 довгих тягущих літ. Що ж було діяти? 15 навіть у 21 рік я саме завершив четверту п'ятірку, чекаючи 5 років, однаково що 500. І намарне ми припали до старого докучливим благанням. То було піс де рестенс за висловом пані Юда та Карена, що відповідав його збоченням вподобанням.
Сам Іво обурився б, угледівши, як цей старий котяра знущається над нами, беззахисними мешканцями. Однак у потаємних глибинах душі він ніщо так щиро не плекав, як мрію про наш шлюб, і ладен був відкласти 10 тисяч фунтів з власної кишені. Посаг Кет був її особистою власністю, тільки б мати пристойний привід схвалити згодою наше природне поривання. Але ж ми були такі нерозумні, що самі собою шкодили, а не вступати палиці в колеса, де вона аж просилася, він просто не міг. Коли я казав, що в дядечка були певні вади, то мав на увазі не впертість, то була його сильна сторона. Слабкість його полягала в чистоті жіночої упередженій забобонності. Він знався на снах, знаменнях, дурницях, був надміру прискіпливий і, безперервно, людиною слова. Це, власне, було одне з його захоплень. Обіцяне часто не вартувало дірки від бублика, зате виконували обіцянку він вважав священним обов'язком. І ця особливість його вдачі, що нею зуміла скористатись Кет, невдовзі після нашої розмови в їдальні дала у руку нам вагомий козир. Отже, вичерпавши ото сучасні співці та горати весь підвісний мені час і місцеві, я викладу суть усієї справи кількома словами. Головна справа – це, безперечно, не була його слабкість. Із подібних вступ. Так усе сталося, судило, що серед знайомих моряків моєї нареченої було два джентльмени, які щойно зійшли на берег після річних мандрів у далеких краях. І от у неділю пополудні, десь 2 жовтня, рівно через 3 тижні після того пам'ятного рішення, що так жорстоко розтрощило всі наші надії, ми з кузиною домовились насамперед прихопити цих джентльменів на візит до дядечка Рамберла. З півгодини розмови точилася довкола буденних справ, поки наш нарешті вдалося завершити її потрібне рішуще. Капітан Прах, отже, цілий рік мене не було, а вже що я так жив. Сьогодні рівно рік, сьогодні ж у нас 10 жовтня, пригадую містере Рамберла, як саме цього дня, рівно рік тому, я приходив прощатися з вами. До речі, це ж треба, щоб так збігалося, наш друг капітан Смітермон теж цілий рік був у плаванні. Сьогодні рівно рік. Смітермон правду каже, рівно рік. До секунди, рік тому, саме цього дня ми з капітаном Прантом заскочили до вас, містере Рамберле, з прощальним візитом. Дядечку, так, так, пригадую, дуже добре пригадую. Справді, як дивно, обох не було рік, який дивний збіг. Доктор Дубль Дуля назвав би його суперрідкісним, доктор Ду. Кет, урочище його, ой, татку, це така справжня дивина, крім того, капітан Прат і капітан Смітерсон мали різні маршрути. А це ж, знаєте, це більше ускладнює ситуацію, дядечку. Клянусь тобі, та ситуація сороко. Та й, гадаю, збіг від цього ще дивовижніший, доктор Дабль Ду. Кет. Але ж, тату, капітан Прат обійшов мис Горн, а капітан Смітерсон мис Доброї Надії.
Дядечку, авжеж, один собі на схід, другий на захід. Тож обійшов навколо світу і той. До речі, дубль дуля, з посміхом капітан Прат. Приходь до нас завтра ввечері з капітаном Смітерсоном. Про мандрівку розкажете, у віст зіграємо та й. Капітан Прат у віст. Ви забуваєтесь, юначе, завтра ж неділя. Якщо іншим разом, Кет, ви що? Роберт з глузду ще не з'їхав? Неділя сьогодні, дядечку, звичайно, звичайно, капітан Прат, перепрошую, але не може бути, що я так помилився. Я знаю, що неділя завтра, бо. Смітерсон украй здивований. Що тут суперечити? Тільки неділя була не вчора. Усі вчора, та ви що, дядечку, неділя сьогодні. Кому, як не мені це знати? Капітан Прат, та ні, неділя завтра. Смітерсон, ви всі схибнились, усі до одного. Неділя була вчора, це така ж правда, як і те, що я сиджу перед вами на цьому кріслі. Кет схвильовано підстрибує. Я все зрозуміла, геть усе. Це ж Боже знамення, татку. Ви знаєте, про що я? Прошу всіх заспокоїтись, послухайте, я все просто. Капітан Смітерсон каже, що неділя була вчора, і він правий, бо воно справді так. Кузен Бобі, його дядечко та я стверджую, що неділя сьогодні. І ми теж праві, бо вас справді так. Капітан Прат наполягає, що неділя буде завтра. Він теж правий. Річ у тім, що ми всі маємо слушність. Отже, 3 неділі зійшлось на одному тижні. Смітерсон, промовчи. Слухай, Прат, Кет, нам таки втерли носа. Які ж бо ми обоє недоумки. Обвід землі. Як ви знаєте, 24 тисячі миль, далі земна куля розкручує всі тисячі з заходу на схід рівно. За 24 години. Не вхоплюєте, містер Рамберле? Дядечку, звичайно, звичайно, докар дубль. Смітерсон, заглуши його. Тобто, сер, зі швидкістю 10 миль на годину. Тепер уявімо, що я відпливаю звідси на 10 тисяч за схід. Якщо тут, у Лондоні, сонце сходить о такій-то годині, то відпливши я побачу його на годину раніше. Пропливши ще 10 миль, я відсунувся в часі на 2 години, ще чверть 10 миль на 3 години. З таким чином далі, поки об'їжджу всю землю, опинюся на цьому самому місці. Отже, пропливши 24 тижня миль на схід, я випереджу лондонський час на 24 години, тому я обігнав вас на цілу добу. Ну, зрозуміло? Дядечку, але дабль-дуль. Смітерсон, дуже гучно. Капітан Прат, пройшовши 1000 миль за захід, став навпаки відставати на годину від лондонського часу, а на 24 тисяч миль на 24 години, тобто знову на цілу добу. Отже, для мене неділя вчора, а для вас сьогодні, для Прута завтра. Головне, що ми всі, містере Рамбле, маємо рацію, адже нема такого аргументу, що комусь з нас надав перевагу. Дядечку, отакої, Кейт, Бобі. Та це ж ви кажете, Боже знамення, але ж я людина. Слова закарбуйте собі, беріть її, хлопчику, з посагом і усім іншим, коли хочете. Таки обкрутили чортенята. 3 неділі підряд, то треба ж так, га? Цікаво, що скажете на це, Довбердуль?